Ну, привіт! А кабачки з кількою? <laughs> Смачні, корисні? А ну, Нінусь, ти що? Такі смачні, такі корисні. Гірчичка, майонез, огірок, ветчина, помідор, батон. А, м. Согласна. Самий корисний бутерброд. Це бутерброд з ікрою. Хм, Червона, чорна щука. <laughs> Хочете замовити, пишіть. <laughs> Дякую, Ніночка. Дякую, моя золотенька, що ви в мене є. А ви, до речі, хто всі інші дивитеся, бажаєте морозці, маки, різні квіти, багаторічники. Бистренько до Ніни, тому що в Ніни там асортимент. А коли я тільки розпочала два роки назад займатися продажем, я ну, активно слухала все, хто що каже по групах. І чую, кажуть, Ніна такі кущі великі продає рослин, що ого-го, ще й хватить розмножить, ще й продать, ще й вернуть ті кошти, що, що купив. Представляєте? Тому бігом до Ніни по її рослинки. В неї просто шикарні рослини. Дякую вам.